Друзі, усім алоха! Надія на інтригу залишилась тільки в західній конференції. Ентоні ЕДВАРДС намагається продовжити серію, навіть може надавати лящів своєму тіммейту в командному автобусі. Про що це я дізнаєтесь у випуску. Всім смачного і погнали! Даллас проти Міннесоти, четверта гра. Дерік Лайвлі сьогодні відсутній у Маверікс, це досить серйозна втрата, а ми на пару слів на розминку до Кайрі Ірвінга. Для них ця гра як Супербоул. Для нас просто звичайна гра. Ну, в принципі, Кайрі правий щодо настрою Міннесоти, тим часом вони з Дончичем також починають досить солідно. Кайрі запускає флоутер, далі Лука відправляє пару step-back триочкових, один із них якраз через Ентоні ЕДВАРДСа, але Міннесота тим часом має чим відповісти. Подивіться, що робить Руді Гобер, розворот і передача, яка непогана на Карла Ентоні Таунса. Досить невластиві речі робить для себе Руді Гобер. До Кета ми ще сьогодні обов'язково повернемось, далі там починає запалюватись Ентоні ЕДВАРДС, але найголовніше, Міннесота тисне на Дончича дуже хорошим, жорстким фізичним захистом. Ось тут Лука знову йому дістається від Кайла Андерсона, починаються дискусії з арбітрами. І так, тут був фол безперечно, але такий досить жорсткий, і Луку цим виводять із себе гравці Міннесоти. Ну і на фоні всього цього, плюс хорошої гри від Ентоні ЕДВАРДСа, вовки вже на двозначній перевазі у першій чверті. Тоді Лука йде на лаву запасних трішки охолонути, виходить Кайрі Ірвінг, і справи починають налагоджуватись. Хороша передача на Харді, який, до речі, чудово відбігав сьогодні свої хвилини. Далі Ірвінг, завершення лівою рукою через Руді Гобера, просто скажений кидок. Пізніше ще передачка на Екзума, і Даллас вже дістає Міннесоту у другій чверті. Тоді знову ЕДВАРДС бере гру на себе. ЕДВАРДСа сьогодні було дуже багато, і він дуже багато користі приносить своїй команді, різносторонньої користі. Тут навіть, подивіться, Ентоні юзає жест іншого Ентоні. Далі, з іншої сторони, виходить Лука Дончич. Знову вже більш врівноважений, тулить здалеку, не влучає, Діджей робить підбирання, Лука, ще одна трьошка, на цей раз в ціль. Далі знову Дончич віддає боржок Дереку Джонсу Джуніору, хороша скидка в кут, той не хибить, пізніше знову Лука, подивіться, яка лазерна передача знову на діджея, і той знову влучає з дальньої дистанції. Далі у третій чверті Даллас навіть захоплює лідерство, Лука Дончич дає сьогодні двадцять вісім очок, п'ятнадцять підбирань, десять асистів, але з дуже слабкою реалізацією. Пізніше Кайрі Ірвінг також насипає здалеку, у нього шістнадцять поінтів, але також дуже слабка реалізація, всього лише тридцять три відсотки з гри. Тим не менш, Міннесота відстають на чотири очки, у них забагато сьогодні втрат і ще більше дуже нерозумних фолів. Але у них є Карл Ентоні ТАУНС, і він нарешті знайшов свій ритм.
Він по ходу цієї серії влучає всього лише двадцять вісім відсотків з гри. Але сьогодні він дає двадцять очок тільки за другу половину. І Міннесота вже в лідерах у третій чверті. Далі Ентоні ЕДВАРДС також продовжує займатися скорінгом. Він набирає сьогодні майже трипл-дабл, двадцять дев'ять очок, десять підбирань, дев'ять результативних передач. І ми з вами вже поступово заходимо у четверту чверть, дуже небезпечну чверть для вовків, бо у Далласа є Лука Дончич. Подивіться, яка чудесна передача на Деріка Джонса Джуніора. Також у Далласа є Кайрі Ірвінг, який у цій транзиції вже скорочує до мінімуму відставання своєї команди ось таким лейапом через двох людей. Пізніше Пі Джей Вашингтон у проході вже робить плюс один для Маверікс. Але знову ж таки вони взагалі сьогодні не можуть нормально влучити, всього лише сорок два відсотки з гри. А з іншої сторони завівся Карл Ентоні ТАУНС. Чудова передачка на Руді Гобера. Далі ТАУНС вже й самотужки починає влучати, причому із шаленою ефективністю. Все це він робить на п'яти фолах. Але, мабуть, критика після минулого матчу дуже подіяла. Сьогодні Карл Ентоні набирає двадцять п'ять очок, дев'ять із тринадцяти з гри, чотири з п'яти триочкових. І за три хвилини до кінця Міннесота знову в лідерах. Кет, ще одна трьошка, плюс шість для Міннесоти. Залишається плюс три, сорок секунд до кінця. ЕДВАРДС, мідрендж, bucket. І здавалось би, це крапка у цій зустрічі. Ентоні ЕДВАРДС робить плюс п'ять для своєї команди за сорок секунд до кінця, але з іншої сторони є Лука Дончич. Подивіться, що робить. сімнадцять секунд до кінця. Лука, трьошка із фолом. Бем! Заходить! Просто скажений and-one від словенця знову дарує Далласу шанси у цьому матчі. Просто вся арена в шоці, гравці Міннесоти в тому числі. Це робить мінус три для команди Далласа, і Лука взагалі може зробити мінус два, і час ще залишається, але Дончич маже штрафний. Ось такий дуже прикрий промах у кінцівці. Нас Рід ставить крапку з іншої сторони. І Міннесота забирає цей поєдинок. Вони тримаються на плаву. три один рахунок в серії. Серія ця знову переїжджає до Міннеаполіса, де, власне, команди знову спробують визначити другого учасника фіналу ен бі ей. Так, із прикольних моментів Максі Клебер після травми грає перший матч і, подивіться, трішки був на своїй хвилі, і тіммейти не могли до нього достукатись, аби позвати на невеличку нараду. Ну і також давайте послухаємо Ентоні ЕДВАРДСа прямо під час матчу, там були досить цікаві фразочки від нього. Отак, Лу, їм краще бути до тебе готовим. Будьте готові до Лу. Чувак, ми не можемо сьогодні поїхати додому. Плече в порядку? Так, дякую.
Це я у тебе навчився, бро. Всі сюди, ми маємо підбирати, ми маємо підбирати. Come on, чуваки! Якщо ми програємо, буде чотири нуль. Нас ніхто не буде жаліти, з нас будуть сміятись. Давайте, маємо викластись на повну. Коли ти ставиш заслін ось так, то він може обійти і знизу, і зверху. Став ось так, тоді він буде йти тільки верхом. Продовжуємо відбиватись, продовжуємо.
Hey! Come on, let's go!
Почну з того, що поразка повністю на мені. Я не дав команді потрібної енергії. Тому маємо грати краще. Так, вони сьогодні виграли, але фокусуємось на наступному матчі. Я вірю завжди. Я завжди вірю аж до останньої сирени. І сьогодні у нас знову був шанс, але виграли вони. Як я і казав, фокусуємось на наступній грі. Ти сказав, що не вистачало сьогодні енергії. Що ти мав на увазі? Ну, енергії. Енергії. Якщо хочеш виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі під відео. Як тобі сьогодні скинути ось цю всю вагу зі своїх плечей? Та ніяк насправді, ми ще абсолютно нічого не досягли, ми виграли всього лише один матч. Що скажеш про той останній фол на Дончичі на триочковій дузі? Навіть не буду це коментувати, бо просто не буду. Ти сьогодні перед матчем казав, типу, не час ще їхати додому. Що скажеш зараз? А, ви знаєте, мене в плей-офф ще жодного разу не свіпали. Я був у плей-офф вже три рази і жодного разу не програвали ми чотири нуль. Тому я сприйняв це особисто, я ні за що не хотів, щоб нас свіпнули, тим паче на їх арені, де їх фанати дуже багато говорять трешу до нас. Тому сьогодні ми дійсно показали високий рівень. В кожному матчі цієї серії за п'ять хвилин до кінця ви були попереду, як і сьогодні. І сьогодні ви виграли. Що сьогодні ви робили не так, як звичайно? А я думаю, що я просто був агресивний. Я в четвертій чверті не стояв десь у куті, а навпаки, я намагався отримати м'яч, бути агресивним, і мої партнери в мене вірили. Карл, в попередніх матчах серії у тебе не дуже йшла гра, сьогодні, очевидно, вона пішла.
Just what did you feel? Did you feel any differently out there tonight and be able to knock down the shots, or um, what came together for you?
Що змінилось? Сьогодні все змінилось для нього, він був супер впевненим.
He was he was super confident. He wasn't worried about any shots previous to the shots that he hit tonight.
Він взагалі не парився про якісь там минулі невдалі кидки. Він грав сьогодні дуже-дуже круто, і він є причиною, чому ми сьогодні виграли.
He played exceptionally well, and um, he came through big time. And he's the reason we won tonight.
Сьогодні в одному епізоді Кайл Андерсон тобі показав, куди йти, Ентоні Едвардсу показав, куди треба відправляти передачу. Ой, Кайл красунчик, він сьогодні був в повному порядку. Добре, а як от це мати такого координатора на майданчику, як Кайл? Е, Кайл абсолютно особливий гравець. Е, я би сказав, що він X-фактор, розумієте, про що я?
Man, um, he's like the X factor. It's, it's like him and Jay.
Він, Джейден Макденіелс, це гравці, які є X-факторами.
Him and Jaden is like X factors. You know what I mean? So he's out there.
Я собі вів м'яча, вже збирався кидати, і тут бачу, як Кайл показує, типу, ось туди передачу, ось туди.
I was dribbling the ball. I damn sure was about to shoot it. And um, I seen him like pointing at Big Fella, and I'm like, okay, cool.
І я віддав передачу, і Біг Фела влучив.
Yeah. I seen Big Fella, he cashed out.
Так, якби не Кайл, цього епізоду би і не сталося. Він завжди організовує купу всього чудового на майданчику, в захисті в тому числі він красунчик.
He made a lot of plays happen tonight. Shout out to Kyle.
Карл, як ти себе трішки стримував на майданчику, коли у тебе було п'ять фолів? У тебе було п'ять фолів? Що я тобі казав про фоли? У тебе теж п'ять!
What you mean you have five?
Але мене не видалили.
But I didn't foul out.
Так, тебе не видалили. Знаєте, я його відлупцюю в автобусі.
I'm gonna beat him up on the bus, y'all.
Та йди ти, не вірте йому.
Get out of here. Don't believe that.
Перед третім матчем, здається, ти сказав, що дуже важливо отримувати задоволення від гри. Як у тебе із цим?
Uh, I feel like last game I did it early, and then um, as the game, the game um, kept going, my uh, my emotions, I mean the the emotional part of the game, I just my joy started to you know fall away.
Так, я думаю, що в попередньому матчі я отримував задоволення на початку. Але далі з ходом матчу, ось ці емоції, ось ця злість, воно все трошечки притупляє задоволення від самої гри.
Um, I think tonight the entire game I didn't let anything bother me.
Але сьогодні протягом усього матчу мені ніщо не заважало кайфувати від гри.
My joy was there the entire time. And um, big shout out to my college coach, man.
Це, до речі, заслуга мого університетського тренера.
He always texts me, um, Coach Cream, and tell me, uh, man, play with joy.
Він мені постійно пише щось типу «не втрачай задоволення від гри, бо так ти граєш найкраще».
That's when you're playing at your best. And um, he, he made sure he texted me that before the game at halftime today.
І він мені писав перед початком матчу і в перерві. О, а ось і Майк Конлі.
Especially on the road.
Хтось хоче спитати про Майка Конлі?
Over here, y'all. Y'all got any questions for Mike?
Спитайте мене щось про Майка Конлі.
Y'all wanna ask me about Mike?
Ну давайте, спитайте щось про Майка Конлі.
Nobody wanna ask me about Mike? Bye bye.
Ну, як вам гра Майка у першій половині? Майк старий, що пізд...
Is old as and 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 he was getting downhill, lay, laying the ball up.
І... І... І він в кінцівці носився як скажений, тому віддамо належне Майку, який прийшов у цих клоунських штанах, тому вже за хвилинку ви його побачите.
So shout out to Bite Bite, and he coming here with these clown pants on. So y'all about to see him in a minute. But that's my O G, that's my point guard.
Так от, це мій O G, це мій point guard, він зіграв сьогодні неймовірно.
He played great tonight, and I couldn't ask nothing more from him.
Дякую Майку Конлі.
So thank you, Mike Conley.
Ент, я бачив, що у холі комусь після матчу ти сказав, побачимось на шостій грі. Звідки у тебе така впевненість? А що ви хочете, щоб я сказав?
Um, what am I supposed to say?
Типу, ми програємо п'ятий матч?
I'm supposed to say um, we're gonna lose game five?
Ну ні, звісно, я ніколи в житті такого не скажу.
No, I'm not gonna never say that. Um, Micah Parsons, you know, he was rocking the A E ones, and I told him he wears size fourteen.
А взагалі це був Майк Парсонс, я думаю, ви його знаєте, йому сподобались мої кросівки, я сказав, що привезу йому такі на шосту гру.
I bring back some nice shoes for game six. That's what I told him.
До вашої уваги Майк Конлі. Крутий перформанс, Майк! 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 Гей, Майк! Майк! Та валіть вже звідси! А, слухайте, ну, Шак про це вже казав. Карл Ентоні Таунс сьогодні грав супер.
Ми тут можемо говорити що завгодно, але у Далласа було лідерство.
We can talk about this and this and this. Dallas had the lead going.
Але Карл Ентоні Таунс сьогодні був на висоті.
Karl-Anthony Towns, we've been waiting on him.
Ми чекали на нього всю серію.
Shaq been saying it. You know, the stars have to play like stars.
Протягом серії він був просто жахливим гравцем, але сьогодні Кет врятував сезон Міннесоти.
He's been awful in the series, plain and simple. He saved the Timberwolves season tonight. So just give him his flowers.
Віддамо йому належне. Ми його критикували, коли він грав паршиво, але сьогодні він на висоті.
He deserves it. You know, we criticize when he doesn't play well. We got to give him his flowers because without question, he won that game for them tonight.
Віддамо йому належне, він врятував сезон Міннесоти.
And it was.
Всі інші новини Ен Бі ей, які не потрапили до випуску, ви можете знайти в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я, як завжди, дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім па-па.